Вони зібралися разом, аби розібратися, чому дороги продовжують забирати життя українців та що зробити, аби змінити статистику. Нині цифри невтішні. Щороку на автошляхах України гине понад п'ять тисяч осіб, ще понад сорок тисяч стають інвалідами. сімдесят відсотків травмованих і загиблих – чоловіки віком до п'ятдесяти років, тобто трудовий потенціал країни. Україна від Д Т П зазнає значних економічних втрат. За розрахунками Світового банку, вони сягають щороку понад п'яти мільярдів доларів С Ш А.
На жаль, сьогодні рівень аварійності у нас складає приблизно дванадцять осіб на сто тисяч населення, що є досить високим показником, якщо порівнювати з кращими показниками європейських країн, в першу чергу країн Скандинавії, Голландії, Німеччини, де цей показник становить від двох з половиною до трьох з половиною.
Учасники форуму національного партнерства проаналізували, як виконується державна цільова програма, зосередивши увагу на соціальних, економічних і демографічних проблемах, що виникають унаслідок Д Т П, і запропонували шляхи її ефективної реалізації. Йшлося, зокрема, про те, що треба кардинально міняти ключові підходи щодо розв'язання цієї глобальної проблеми, ще більш об'єднувати зусилля влади, бізнесу і громадськості, активніше залучати інвестиції у цю сферу, вести широку роз'яснювальну роботу серед усіх учасників дорожнього руху.
Зараз разом з народними депутатами України у нас завершується розробка законопроекту про внесення змін до Закону України «Про дорожній рух» щодо основних засад державної політики з забезпечення безпеки дорожнього руху. Я сподіваюся, що в цьому законопроекті вперше, мабуть, знайде формулювання і вираження об'єктивне така політика в сфері безпеки дорожнього руху, в центрі уваги якої знаходилося б життя і здоров'я людини.
Спільно з М В С та іншими центральними органами виконавчої влади розроблено і в поточному році урядом прийнято державну цільову програму, про яку казали мої колеги. Однак очевидно, що без зміни відношення кожного громадянина до своєї безпеки, без усвідомлення кожним, що запорукою цього є неухильне дотримання усіма учасниками дорожнього руху встановлених правил поведінки, навряд чи вдасться докорінно змінити ситуацію на краще, навіть при створенні ідеальної законодавчої бази реалізації усіх можливих заходів.
Тиждень безпеки дорожнього руху триватиме з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Упродовж семи днів у Києві та інших містах України проходитимуть форуми, прес-конференції, круглі столи, засідання дискусійних клубів, автопробіг та інші акції, мета яких – поінформувати громадян про ситуацію на дорогах та про заходи для її покращення. Завершиться тиждень безпеки дорожнього руху Днем пам'яті жертв Д Т П. Наталія Шкароба, Євген Соренко. Новини У Т Р.